На старт. Увага! Руш!
Це сімейне відео родини Красноярцевих зняте за два місяці до початку повномасштабного вторгнення Росії до України. На ньому родина пілота, яка мешкає у Челябінську, у своєму повному складі. На відео Олександр Красноярцев, його дружина Анастасія і діти Леонід та Матвій, батьки подружжя. Такий відпочинок, схоже, типовий для цієї родини, бо вистачає й інших світлин з банних та басейних комплексів. Навіщо я все це розповідаю, запитаєте ви? Просто для розуміння, хто ж такий Олександр Красноярцев і як він живе. За фото і відео в телефоні льотчика можна зробити висновок, що окрім сімейних вечорів, майор Красноярцев полюбляє проводити час у колі друзів за традиційним російським заняттям.
Посміхнись.